дев'яте жовтня, і я вам хочу показати, як виглядає на даний момент мій садок, а особливо гортензії. В нас є чотири пори року. Це весна, літо, осінь і зима. Весною гортензія народжується, і її потрібно доглядати як малу дитину, тому що весною це старт для нашої волотистої гортензії. На початку літа це юність, а кінець літа це молодість, тому що вона в кінці літа насичено білосніжного кольору. А початок осені – це зрілість, середина осені – це старість. І зараз в моїх гортензіях настає час старості. І, як то кажуть, старіти потрібно красиво. І зараз на відео я вам показую, які кольори набирає гортензія під час старості. Тому волотиста гортензія проживає життя як люди. Початок, юність, молодість, зрілість і старість. І дивіться, як красиво виглядають осінню гортензії, які вони мають кольори, які відтінки і які прекрасні форми. Тому моя квітка – це гортензія, тому що вона швидка, яскрава і надійна, яка тішить мене весна, літо і осінь. Звісно, зимою вона йде в стан спокою для того, щоб відродитися весною. І з кожним роком вона все краща і краща. Кожного року вона матиме різні форми волоті, розміри і кольори. Тому, якщо ви хочете отримати гарні великі волоті, насичені кольори на наступний рік, вам потрібно почати вже з осені. І зараз найкращий час для того, щоб посадити щось новеньке або реанімувати старі кущі, які будуть вас радувати на наступний рік. Але для того, щоб мати гарні гортензії, потрібно або заплатити, або потратити свій час, який теж коштує немаленькі гроші. Хто не хоче витрачати свій час і шукати інформацію в інтернеті, може звернутися до мене за платною консультацією, де я вам від А до Я розповім, що робити з волотистою гортензією.
І неважливо, чи ви будете тільки її саджати, чи вона у вас вже росте в вашому саду. Звісно, найкраще взяти консультацію, коли ви ще не посадили волотисту гортензію, але хочете мати гарний результат. Але якщо ви посадили волотисту гортензію і вона декілька років вас не тішить своїм квітуванням, це теж можна виправити. Тому, кому цікаво, як доглядати волотисту гортензію від А до Я, пишіть мені або в особисті, або пишіть на Viber. Номер Viber прикріплений в мене на сторінці під моїм аватаром. І ще раз наголошую, дівчата, що зараз найкращий час для того, щоб посадити або переробити ваші волотисті гортензії. Для того, щоб прийшло літочко, весна, і ви вже тішили, тішились ось цими гарними і яскравими волотями. Тому що весна дуже швидко летить, і коли ми невчасно все робимо, квітування йде в нас з запізненням. Дякую, мої хороші, за увагу, всім гарного, спокійного дня і дякую всім за лайки і коментарі.